Ви дивитесь «Наш час». Кременчуцькі майданівці-волонтери разом з черкаськими активістами знову побували на передовій. Цього разу гуманітарну допомогу відвезли у район Волновахи. Що чули і що бачили, про це дивіться далі.
Як зізнається активіст Андрій, поїздка до Волновахи та кількох поруч розташованих населених пунктів і назад – це понад 1200 подоланих кілометрів дороги. Цього разу їхали до хлопців з Черкащини.
Відвезли там, ну, хлопцям теплий одяг, їжу, ну, все, що було, поділилися з ними і відвезли снайперу, який дуже просив далекомір.
За словами волонтера, найпростіші різновиди таких далекомірів коштують близько 3000 гривень. До інших частин, які знаходяться менш ніж за кілометр від передової, їхали вже у супроводі військових. Тамтешні частини зустріли волонтерів сумною звісткою. Загинув ще один солдат.
У них там був обстріл. Цей хлопець був командир другого взводу другої роти 14-го батальйону територіальної оборони. Він загинув, бо віддав свій бронежилет солдату рядовому.
На власні очі активісти бачили, як відспівували військового. Про життя ж на передовій слухали безпосередньо від тих, хто стоїть за кількасот метрів від бойовиків і до кого волонтерські конвої доїжджають нечасто.
Боятся сюда ехать. До Волновахи еще как бы едут. А сюда очень боятся доехать. Прямо сюда уже. Это вы как забрались сюда? Блокпост через две зеленки. Они подходят сейчас через поле в балку. Нам их не видно. Из балки сюда стреляют. Вот сегодня с РПГ расстреляли. Получается, осколком задело командира. Позавчера был 300-й, руку-ногу оторвало.
З приходом осені у бійців проблем додалося, розповідає волонтер. Так, у 72-й бригаді дуже зраділи буржуйці і теплому одягу, адже ночі стали дуже холодними.
Теплі речі, які ми привезли саме з Кременчуцького, з організації «Майдан», які люди приносять, то вони дуже дякували за це.
Відтак активісти запевняють, кожен предмет особистої гігієни, пакунок харчів чи тепла річ, принесена небайдужими на штаб Майдану, у Кременчуці не залежується. Все при першій нагоді відвозять у частини, розташовані безпосередньо в зоні АТО. Іноді самотужки, іноді кооперуючись з волонтерами з інших міст, як це було цього разу. За що бійці вдячні.
Я командир взвода, значить, виношу велику подяку Кременчуку, Черкасам, жителям його, які допомагають нашому підрозділу медикаментами, продуктами.
Нам дошла ваша гуманитарная помощь. И наш от имени взвода я вам выношу благодарность от имени всей второй роты.
Хочу передати привіт рідним, близьким.
Всі, хто мене знає. Дуже велика подяка людям, які нам допомагають, всім, чим можуть.
Хотел бы отдельно поблагодарить <clears throat> громадскую организацию из Кременчуга. То есть, ну, за эту помощь, что они доставили в этот трудный район.
Бійці 72-ї бригади передають привіт усім, всьому Кременчугу. І можете спати спокійно, бо вас оберігають настоящі воїни.
Слава Україні!